Директор підказує, на Водохреще обов'язково зробимо посвячення. Це є зал сервісу, так само, де можна відпочити. Кімната для консультацій фахівця із працевлаштування.
Ти можеш отримати весь комплекс послуг, але є специфіка, власне, ветеранської політики, тому що ветерани дуже часто потребують особливої уваги з точки зору там психологічних консультацій. Ну і тут буде ухил на працевлаштування людей. Ти можеш сюди прийти, поспілкуватися, які в тебе є навики, яка спеціальність, і тобі запропонують різний спектр місць праці на території міста Львова. Є хороший контакт з центром зайнятості. Також ми маємо контакт зі всіма великими підприємствами міста Львова, і вони очікують ветеранів до праці. Тут ти можеш прийти, і з тобою буде говорити той самий ветеран, який пройшов вже цю дорогу. Він буде тобі розказувати з точки зору свого власного досвіду. І пройшовши такі перші етапи, ти побачиш, ага, можливо, ти хочеш свій власний бізнес відкрити. А ми ж маємо сертифікати для бізнесу. В минулому році достатньо багато видали, будь ласка, можеш взяти сертифікат. Можливо, ти хочеш працювати на якесь підприємство, на яке? Ми переговоримо з керівництвом цього підприємства. Тобто це буде такий більш персоніфікований підхід.
Ми зараз маємо радість і можливість відкривати ветеранські центри практично в кожному районі нашого міста, безпосередній близькості до ЦНАПів, для того, щоб забезпечити увесь комплекс послуг. Кожен центр має мати свою спеціалізацію. Умовно, як є середня школа з спеціалізованим вивченням англійської мови, та кожен центр буде мати свою спеціалізацію. На Чупринки ми зробили спеціалізацію підтримки родин безвісти зниклих і військовополонених. І тут, коли я, власне, почав отримувати море запитів від бізнесу, дайте нам ветеранів, бо працівників мобілізують, дайте з ким працювати, я зрозумів, що просто кипить оця проблема і відсутність балансу і контакту з ветеранів і самого бізнесу, компаній чи навіть державних якихось замовлень. І ми дійшли до того, що у нас має бути фахівець з працевлаштування. Тут будуть працювати всі, хто має ветеранський бойовий досвід. Тобто це є хлопці, які повернулися після фронту, хто з пораненнями, хто за сімейними обставинами. Але тут буде рівний рівному. Тут будуть говорити про роботу і пропонувати її ті, хто сам свого часу шукав роботу. Так само, як у нас в центрі зниклих безвісти, керує ним дружина зниклого безвісти. Воно інакше не може працювати. І ми, власне, маємо таких гарних ініціативних людей, яких, на відміну від поля бою, ми їх не втрачаємо. А ми, навпаки, розвиваємо їхнє вміння. 3, 2, 1, погнали! Супер!